Чи знали ви, що є помилки, які буквально руйнують життя після 60 років? Їх роблять майже всі, але більшість навіть не здогадується про наслідки. Якщо ви хочете зберегти здоров'я, щастя та енергію на довгі роки, обов'язково дивіться це відео до кінця. Ми розкажемо, як уникнути найпоширеніших помилок і почати жити наповну навіть у 60 і більше. Багато людей після 60 років відчувають, що їхнє життя починає втрачати фарби. Причин цьому може бути багато. Погіршення здоров'я, втрата цікавості до світу, відчуття самотності. Але найчастіше це не доля чи випадковість, це наслідок наших власних дій або бездіяльності. Першою і найпоширенішою помилкою є зупинка у розвитку. Люди перестають цікавитися новими речами, думати про майбутнє, ставити собі цілі. Їм здається, що все важливе вже позаду і залишається лише чекати. Але чи це правда? Ні. Навіть у 60 і старше ви можете освоювати нові навички, починати нові проекти, знаходити нових друзів. Життя продовжується, поки ви цього хочете. Але для цього треба зробити крок назустріч змінам. Друга помилка – це ігнорування здоров'я. Після 60 ми вже не можемо дозволити собі нехтувати сигналами тіла. Біль у суглобах, підвищений тиск, відчуття втоми – усе це не можна залишати без уваги. Адже наше здоров'я – це основа всього. Регулярні візити до лікаря, здорове харчування, фізична активність – усе це не забирає у вас час, а додає його. Почніть із малого. Щоденні прогулянки, кілька простих вправ, більше овочів у раціоні. І вже через місяць ви відчуєте себе краще. Третя помилка – це соціальна ізоляція. Багато людей після 60 років починають уникати спілкування, віддаляються від друзів, перестають виходити у світ. Вони думають, кому я потрібен. Але це величезна помилка. Спілкування дарує нам радість, підтримку і відчуття потрібності. Не бійтеся телефонувати друзям, запрошувати їх на прогулянки, приєднуватися до клубів за інтересами. Ви не тільки зможете отримати нові враження, але й знайти нових друзів. Четверта помилка – це відмова від мрій. У 60 років багато хто вважає, що вже запізно щось міняти. Вони забувають про свої бажання, відкладають їх на потім. Але правда в тому, що ніколи не запізно здійснити свою мрію. Хочете навчитися малювати, відкрити власний бізнес, подорожувати – зараз саме час почати. Навіть маленький крок може стати початком великої пригоди.
П'ята помилка – це страх перед змінами. Люди часто думають, що після 60 змінювати щось у житті вже небезпечно. Але найбільший ризик – це залишатися там, де вам некомфортно. Не бійтеся пробувати нове, змінити свій розпорядок дня, переїхати, навчитися чомусь новому – це може стати тією іскрою, яка поверне вам радість життя. Кожна з цих помилок може здаватися незначною, але разом вони створюють ту стіну, яка заважає вам жити щасливо. Гарна новина в тому, що ви можете почати змінювати все прямо зараз. Спробуйте сьогодні зробити щось нове. Прогуляйтеся там, де ви ще не були. Зателефонуйте старому другу, почніть читати нову книгу. Маленькі зміни приведуть до великих результатів. Не чекайте ідеального моменту, адже він ніколи не настане. Життя вже зараз дає вам можливість бути щасливими, здоровими і наповненими енергією. Пам'ятайте, що 60 років – це не кінець, а новий початок. Це час, коли ви можете нарешті присвятити час собі, своїм бажанням і цілям. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Якщо ви знайшли для себе корисні поради, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, які зміни ви готові зробити вже сьогодні. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках.